Чи робите ви помилку на ранній стадії, яка може зруйнувати вашу енергію, ваше здоров'я і навіть ваш настрій? Відповідь у вашому сніданку. Якщо вам за 50, є три продукти, які здаються нешкідливими, але шкодять вашому здоров'ю так, як ви навіть не можете собі уявити. Одним із них може бути підвищення артеріального тиску та погіршення кровообігу, а інший безпосередньо пов'язаний із втомою, яка супроводжує вас цілий день. Але ось хороша новина. Я не лише розповім вам, що це за продукти, а й розповім, як замінити їх продуктами, які покращать вашу енергію, ваше здоров'я та навіть вашу впевненість. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що кожен момент, який ви тут знайдете, може стати втраченим кроком для зміни вашої рутини і вашого життя. Перш ніж ми почнемо, дозвольте запитати вас, ви вже підписані на канал? Якщо ви ще цього не зробили, натисніть кнопку «Підписатися» зараз, щоб не пропустити жодного вмісту з цієї серії відео, які допомагають таким людям, як ви, покращити своє сексуальне благополуччя в подальшому житті. Тут ви знайдете прості, але ефективні поради, як подбати про своє здоров'я, енергію та впевненість. А тепер перейдемо безпосередньо до суті. Те, що ви їсте на сніданок, може саботувати все це. Ви готові дізнатися, як змінити гру? Тож давайте спочатку дізнаємось про важливість сніданку. Сніданок, який може змінити ваше життя. Ви коли-небудь замислювалися про те, що перший прийом їжі – це як початок решти годин? Від того, що ви кладете на тарілку, залежить, чи будете ви відчувати себе сповненими енергії, чи проведете день, тягнучись, навіть не бажаючи рухатися. Багато людей, особливо після 50 років, не усвідомлюють, як змінюється їхнє тіло. Те, що ви без проблем їли в молодості, тепер, здається, важить більше. Можливо, ви це вже відчували. Прокидаєтеся, швидко п'єте каву, їсте все, що є під рукою, а до обіду ви вже втомлені, без сил і навіть у поганому настрої. Це відбувається тому, що ваше тіло вимагає кращого палива, що справді допомагає правильно розпочати день. Я знаю, що ви думаєте: ах, але я завжди так їв, раніше це ніколи не було проблемою. Це правда, але з роками організм стає більш чутливим до певних речей. Сіль може підвищити артеріальний тиск. Цукор, який здається таким невинним, може залишити вас без енергії через кілька годин.
А як щодо шкідливих жирів? Вони порушують роботу серця і навіть погіршують кровообіг, що може вплинути на ваше здоров'я і навіть на працездатність. Отже, як щодо переосмислення того, що ви кладете на тарілку рано вранці? Найпоширеніші помилки під час сніданку. Давайте поговоримо про три речі, які можуть бути у вашому сніданку і які можуть завдати шкоди вашому здоров'ю, навіть не усвідомлюючи цього. Це ніби вони були лиходіями, замаскованими під нормальних. По-перше, цукор. Чи знаєте ви, що коробка соку може містити більше цукру, ніж газована вода? Це вірно. Виглядає здоровим, але це не так. А чи знаєте ви, що відбувається, коли ви споживаєте занадто багато цукру? Ваше тіло перебуває на піку енергії, але незабаром після цього енергія різко падає, залишаючи вас втомленими та дратівливими. Іншою проблемою є сіль, прихована в оброблених харчових продуктах. Цей бекон або шинка можуть виглядати смачно, але вони переповнені сіллю. А чи знаєте ви, що робить сіль? Це змушує ваші нирки працювати інтенсивніше і підвищує артеріальний тиск. З часом це може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. І, нарешті, погані жири, такі як ті, що містяться в маслі та жовтих сирах. Вони мовчазні лиходії, які накопичують наліт в артеріях і перешкоджають кровообігу. Це впливає не тільки на ваше серце, але й на вашу енергію та готовність до щоденних справ. Насправді я хочу знати, який із цих трьох продуктів ви зазвичай їсте на сніданок. Розкажіть мені в коментарях, тому що я хотів би знати, який ваш розпорядок дня, і допомогти вам його скоригувати. Маленькі зміни, великі результати. Але ось хороша новина. Вам не потрібно робити радикальні зміни, щоб покращити своє здоров'я. Давайте поговоримо про невеликі зміни, які можуть перетворити вашу ранкову каву на щось справді корисне для вас. Замість соку в коробці спробуйте з'їсти цілий фрукт. Яблуко чи апельсин, наприклад, містять клітковину, яка допомагає контролювати рівень цукру в крові. Якщо ви любите хліб, замініть білий хліб на цільнозерновий. Він містить клітковину, яка довше забезпечує ситість, а також сприяє травленню. І, звісно, білки. Як щодо початку дня звареного яйця? Це просто швидко і дає гарну дозу енергії. Якщо ви хочете чогось легшого, звичайний йогурт зі свіжими фруктами також стане чудовою ідеєю.
О, і не забудьте про хороші жири, як і авокадо. Скибочка цільнозернового хліба з пюре з авокадо та крапелькою оливкової олії дуже смачна та надзвичайно поживна. І найприємніше, все це сприяє кровообігу, що корисно не тільки для серця, а й для чоловічого здоров'я. Швидке завдання. Спробуйте протягом тижня. Хочете знати, чи справді ці зміни працюють? Спробуйте протягом тижня. Поміняйте один-два предмети у своєму сніданку та подивіться, як ви себе почуваєте. Ви можете помітити, що у вас більше енергії, менше почуття голоду протягом дня і навіть більше збудження. Сприймайте це як подарунок собі. Ви заслуговуєте на те, щоб почати день добре, з енергією та бажанням робити все, що вам подобається. І з часом ці невеликі рішення можуть покращити не лише ваше здоров'я, але й стосунки з оточуючими. І якщо ви приймете цей виклик, поверніться сюди пізніше в коментарях, щоб розповісти мені про ваш досвід. Я буду радий стежити за вашим прогресом. Вплив сніданку на енергію та кровообіг. Давайте заглибимося в нашу розмову за сніданком. Тепер у центрі уваги енергії та циркуляції, запоруки вашого характеру і здоров'я. Чи знаєте ви, що те, що ви їсте рано вранці, може безпосередньо впливати на ваше самопочуття протягом дня і навіть на те, як ваше тіло функціонує в найважливіші моменти? Невеликі корективи можуть змінити все. Чому тираж такий важливий? Думайте про кров як про річку, яка несе поживні речовини та кисень до кожної частини тіла. Коли ця річка добре тече, ви відчуваєте себе сильним, енергійним і ясним розумом. Але якщо течії заважають жирові нальоти, запалення або надлишок солі, все сповільнюється. Це впливає на ваш настрій, серцево-судинне здоров'я і навіть на ефективність в інтимні моменти. Хороша новина полягає в тому, що можна покращити кровообіг з простими налаштуваннями під час сніданку. Вам не потрібні чарівні формули, лише розумний вибір. Деякі продукти є справжніми союзниками серця і судин. Ось як включити їх у свій ранок. Червоні фрукти, полуниця, чорниця та малина багаті антиоксидантами, які допомагають вашим кровоносним судинам залишатися здоровими. Горіхи і каштани. Жменя цих горіхів містить хороші жири, які полегшують кровообіг.
Авокадо багатий здоровими жирами, він знижує рівень шкідливого холестерину та дає постійну енергію. Традиційний овес. На відміну від вівса швидкого приготування, традиційний овес містить клітковину, яка очищає артерії та допомагає травленню. Поєднайте ці інгредієнти, щоб створити сильний сніданок. Наприклад, миска натурального йогурту з ягодами та горіхами або скибочка цільнозернового хліба з авокадо та вареним яйцем. Це практично, швидко та багато переваг. Багато звичайних продуктів для сніданку, таких як білий хліб і оброблений сік, викликають стрибок енергії, за яким слідує раптова втома. Ці продукти функціонують як підроблене паливо. Спочатку вони здаються гарними, але вже через кілька годин ви почуваєтеся не в порядку. З іншого боку, продукти, багаті клітковиною, білками та хорошими жирами, постійно виділяють енергію. Це означає, що ви почуваєтеся добре протягом дня, маєте стабільну енергію для роботи, руху та насолоди тим, що справді має значення. І ще більше, коли організм отримує потрібні поживні речовини, покращується не лише енергія, ваш кровообіг працює краще, ваша серцево-судинна система дякує вам, і навіть ваша впевненість у інтимних моментах зростає. Як розпочати сьогодні? Зміна не обов'язково має бути складною. Почніть повільно. Завтра поміняйте білий хліб на цільнозерновий. Потім додайте свіжі фрукти замість солодких каш. Спробуйте додати в блюдо яйце або горіхи. Це маленькі кроки, які з часом приносять великі результати. Досконалість не покривається. Головне – зробити перший крок. Ваша енергія відбивається на всьому. Коли ви почуваєтеся добре, це поширюється на всі сфери вашого життя. У вас більше бажання насолоджуватися моментами з вашим партнером, більше енергії для виконання ваших завдань і ще більше впевненості, щоби насолоджуватися життям. Якщо ці поради вам допомогли, залиште свій подобається і поділіться цим відео з кимось, кому, як ви знаєте, потрібно краще піклуватися про своє здоров'я. Чим більше людей дізнаються про ці прості зміни, тим більший ефект. То як щодо того, щоб почати завтра? Невеликі зміни можуть змінити ваше життя. Маленькі зміни за сніданком, великі результати в житті.
Тепер, коли ви розумієте, як сніданок може вплинути на вашу енергію та кровообіг, давайте дослідимо щось ще цікавіше, як цей вибір безпосередньо впливає на ваше здоров'я, якість життя і навіть ваші стосунки з партнером. Це здається перебільшеним, це не так. Те, що ви їсте вранці, має набагато більший вплив, ніж ви думаєте. Подумайте про це разом зі мною. Чи був у вас коли-небудь день, коли ви починали втомленим, роздратованим і не бажали нічого робити? Такі дні часто випливають із того, що ми кладемо на тарілку рано вранці. З іншого боку, коли ми починаємо день із правильного вибору, здається, що все йде краще, настрій покращується, енергія залишається постійною і навіть впевненість зростає. І це позначається на всіх сферах вашого життя. Взаємозв'язок між харчуванням і продуктивністю. Тепер я буду дуже прямим. Те, що ви їсте, впливає не лише на вашу енергію, але й на здоров'я ваших чоловіків. Їжа, багата цукром і поганими жирами, може викликати запалення в організмі, погіршуючи кровообіг. А кровообіг важливий для всього, в тому числі для нормального функціонування вашого інтимного життя. З іншого боку, коли ви обираєте продукти, які покращують здоров'я серця та кровоносних судин, наприклад, фрукти, хороші жири та якісні білки, ви відчуєте переваги в кількох сферах. Ваш настрій підвищується, кровообіг покращується, а також зростає ваша впевненість у важливі моменти. Це ланцюговий ефект. Якщо ви помітили зміни у своїй продуктивності або у вашому настрої на більш інтимні моменти, сніданок може стати відправною точкою, щоб почати змінювати це. Це не магія, це наука. Піклування про те, що ви їсте, допомагає вашому тілу функціонувати краще. Як ці зміни впливають на вашого партнера? А тепер давайте поговоримо про те, про що ви, можливо, не думали, як ваше здоров'я впливає на ваші стосунки з партнером. Коли ви почуваєтеся добре, це перетворюється на більш позитивне ставлення, більше енергії для спільного проведення часу та навіть більше бажання поговорити чи зробити щось особливе. Уявіть такий сценарій. Ви прокидаєтеся, здорово снідаєте, бадьорієте, і замість того, щоб провести день у хвилюванні чи втомі, ви готові піти на прогулянку, посміятися разом або навіть здивувати її чимось простим, але значущим. Подібне невелике ставлення має велике значення. Турбота про себе – це не просто подарунок для вас, це також подарунок для тих, хто поруч. Як почати зміни зараз?
Найкраща частина всього цього полягає в тому, що зміни не повинні бути складними. Вам не потрібно революціонізувати свою рутину відразу. Почніть із простих коригувань, які впишуться у ваше повсякденне життя. Ось кілька практичних ідей. Замініть сік у коробках на свіжі фрукти. Вживання цілого фрукта, наприклад, апельсина чи яблука, набагато корисніше. Ви отримуєте клітковину, яка допомагає травленню та контролює рівень цукру в крові. Додати білки, варене яйце або омлет. Готується швидко і допомагає довше залишатися ситими. Використовуйте корисні жири. Скибочка цільнозернового хліба з пюре з авокадо та оливковою олією. Це просто, смачно та сповнено користі для кровообігу та серця. Включайте горіхи та насіння, жменька горіхів або ложка чіа в йогурті. Чудове доповнення до повноцінного сніданку. Ці зміни швидкі та практичні. Для приготування не потрібні особливі кухонні навички або багато часу. Просто плануйте наперед і робіть маленькі кроки. Довгостроковий вплив. Ось щось важливе для вас, над чим варто подумати. Вибір, який ви робите сьогодні за сніданком, може вплинути на те, як ви себе почуватимете завтра, через місяць або навіть через рік. Уявіть, що через 6 місяців ви будете мати більше енергії, менше втоми та більше бажання насолоджуватися моментами з тими, кого любите. Також уявіть, як можна покращити ваше здоров'я, зменшивши ризик серцевих захворювань, діабету та навіть проблем з пам'яттю. А найкраще – це змінить не тільки ваше життя, але й стосунки з партнером. Коли ви добре, це створює легше і щасливіше середовище для вас обох. Це позитивний цикл, який починається з чогось такого простого, як сніданок. Якщо ці поради вам допомогли, скористайтеся можливістю підписатися на канал прямо зараз. Таким чином, ви не пропустите жодного вмісту з цієї серії відео, які змінюють здоров'я та благополуччя таких чоловіків, як ви. Ми тільки починаємо, і наступний крок може стати тим, що ще більше змінить ваше життя. Як щодо початку завтра, виберіть одну страву, щоб замінити свій сніданок. Це може бути заміна білого хліба на цільнозерновий, додавання свіжих фруктів або приготування іншого рецепту з інгредієнтів, які вже є у вас вдома. Спробуйте, відчуйте різницю та подивіться, як ці маленькі зміни можуть принести великі результати. І пам'ятайте, мова не йде про досконалість, йдеться про догляд, йдеться про інвестування в себе та час, який ви проводите з тими, кого любите. Перетворення рутини за допомогою простоти та послідовності.
Ми дійшли до останнього кроку нашої розмови про те, як змінити сніданок і, відповідно, своє життя. Тепер, коли ви розумієте вплив вибору їжі на вашу енергію, кровообіг і навіть стосунки з партнером, давайте поговоримо про те, як застосувати все це на практиці, тому що, зрештою, те, що справді має значення, це маленькі повсякденні погляди. Не ускладнюйте свою ранкову рутину. Якщо є якась річ, яка вам не потрібна, особливо після 50 років, це ускладнює вам життя. Здоровий сніданок не обов'язково повинен бути складним або трудомістким. Навпаки, найкращий вибір – це той, якого ви можете постійно дотримуватися. Наприклад, ви можете приготувати багато речей напередодні ввечері. Замочіть овес в молоці або йогурті в холодильнику, а вранці просто додайте свіжі фрукти або жменю горіхів. Готовий. Менш ніж за 2 хвилини ви отримаєте повноцінну, поживну та смачну їжу. Ще одна проста порада – завжди майте вдома практичні та здорові продукти. Такі фрукти, як банани та яблука, легко носити з собою і не потребують підготовки. Пакетик горіхів або насіння може бути швидким рішенням для додавання хороших жирів у вашу каву. А авокадо – це символ, він чудово поєднується з хлібом, яйцями або навіть сам по собі, приправлений невеликою кількістю оливкової олії та лимона. Головне не ускладнювати. Якщо ви зробите все просто, вам буде легше включити ці зміни у свій розпорядок дня. Будьте послідовними, а не ідеальними. Можливо, ви думаєте, а чи можу я робити це щодня? Відповідь проста. Ви не повинні бути ідеальними. Головне – бути послідовним. Якщо кілька днів ви не можете приготувати ідеальний сніданок, це нормально. Що має значення, так це сума ваших виборів за час. Якщо ви робите кращі операції більшість днів, результати прийдуть. Секрет у тому, щоб почати. Поміняйте сьогодні білий хліб на цільнозерновий. Завтра додайте трохи свіжих фруктів. Потім спробуйте замінити сік у коробці водою або натуральним чаєм. Кожен маленький крок приведе вас далі. Створення моменту для вас сніданок також може бути особливим моментом вашого дня, часом, присвяченим лише вам. Прокиньтеся на кілька хвилин раніше, сядьте за стіл, вимкніть відволікання і насолоджуйтеся. Спокійне середовище покращує травлення, допомагає почати день більш спокійно і, крім того, сприяє вашому психічному благополуччю. Якщо можливо, залучіть свого партнера в цей час. Приготуйте сніданок разом або сядьте, щоб розділити їжу.
Цей простий жест може зміцнити зв'язок між вами та створити зв'язок, який відображатиметься протягом дня. Результати, які ви відчуєте. А тепер поговоримо про переваги, на які ви можете розраховувати. Через кілька тижнів після внесення цих змін ви, ймовірно, помітите більше енергії протягом дня. Прощайте постійну втому та раптові падіння енергії, краще травлення, менше набряків, менше дискомфорту та більше легкості. Покращена циркуляція. Це означає більше бажання виконувати повсякденні справи, а також найінтимніші моменти. Більша впевненість. Добре самопочуття та турбота про себе підвищують вашу самооцінку та ваші стосунки з іншими. І з часом ці невеликі зміни також можуть знизити ризик таких проблем, як діабет, високий кров'яний тиск і високий рівень холестерину. Йдеться не лише про довше життя, йдеться про життя краще. Виклик для вас. Перш ніж закінчити, я хочу запропонувати вам просте завдання. Виберіть зміну сніданку, щоб почати завтра. Це може бути щось маленьке, як от додавання фруктів, заміна білого хліба на цільнозерновий або приготування вареного яйця. Спробуйте протягом тижня і подивіться, як ви себе почуваєте. Потім поділіться своїми висновками. Що спрацювало для вас? Як ти почувався? Поділіться своїм досвідом, адже він може надихнути інших людей, також подбати про своє здоров'я та якість життя. Майбутнє починається зараз. Турбота про сніданок може здатися дрібницею, але це один із найпростіших і найефективніших способів інвестувати в себе. А коли ти почуваєшся добре, все навколо покращується – характер, настрій, стосунки з оточуючими. Пам'ятайте, життя не обов'язково має бути складним. Невеликий вибір, який постійно робиться, дає великі результати. І йдеться не лише про те, щоб жити довше, а про те, щоб жити якісно, енергійно та радісно. Отже, що ти збираєшся покласти на тарілку завтра? Ваше здоров'я і ваше майбутнє починаються з цього вибору. Ми дійшли до кінця нашої розмови, але на цьому не варто зупинятися. Якщо вам сподобалися ці поради, поділіться враженнями, підпишіться на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність і слідкуйте за новинами, щоб отримати більше вмісту, який може змінити ваше здоров'я та життя. І пам'ятайте, ви завжди заслуговуєте найкращого.